Друзі, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Позитивна В'язалочка. Сьогодні у мене тридцять перше грудня, передноворічний вечір, новорічна ніч, да? Останній день Нового року. І е, рівно е, рік тому я знімала відео, в якому я вас запрошувала прийняти участь у проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Організатором цього проєкту була я і Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля. Пройшов рік, ми в'язали багато-багато шкарпеток. І зараз я хочу ж по, з вами поділитися тим, що я нав'язала. Зразу попереджаю, всіх шкарпеток у мене немає. Якщо, ну, ви ж пам'ятаєте, да, що коли я переїжджала з однієї країни в іншу, я всі свої шкарпетки роздарувала. Але уже в Латвії я зв'язала ось таку кучу-кучу шкарпеток. Ці шкарпетки, ну майже всі, там лише одна пара була зв'язана в Канаді. Все інше це е, шкарпетки з Латвії. Знаєте, що я зроблю? Я, мабуть, ой, вибачте, отут е, буду вставляти фото всіх своїх шкарпеток. Е, я не пам'ятаю, якщо чесно, по місяцям, що я в'язала, але е, старалася знімати відео, е, підсумки, так? Ну, звіт по місяцям старалася знімати. Коли я знімала кожного місяця, інколи я знімала раз в декілька місяців. Але я показувала вам повністю всі шкарпетки. Тож, тих шкарпеток, яких у мене вже немає, я вам залишаю ось тут. А далі давайте я вам розповім не про шкарпетки, а про те, які категорії були, ну, приймали участь в цьому проєкті. Можна було в'язати шкарпетки, це асоціація з місяцем, а потім новий для мене візерунок, ну, для вас, <laughs> да? для, для кожного себе новий візерунок. Потім, що ще в нас було? Якщо чесно, по пам'яті не до. Потрібно було щось зв'язати нове для себе, нова подарована пряжа, нова там пряжа, ну такого. І навіть була категорія, потрібно було зняти майстер-клас. Так, майстер-клас я знімала, але на які шкарпетки, чесно, я не пам'ятаю. Так, Тому я пропоную подивитися зараз на ті шкарпетки, які в мене є. Так, ті, що в мене немає, будуть фото. Давайте розпочнемо. До речі, це шкарпетки, це ось такі шкарпетки, це пряжа Patons. Вона як? Вона пряжа турецька, але зроблена для Канади і Америки. Ось такі. Ці шкарпетки, це, до речі, мої шкарпетки перельотні. Я їх в'язала саме в літаку, коли ми, ну, виходить, з Канади. Зараз хвилинку. О, можливо, так вам лучше видно кольори. З Канади ми їхали, летіли в Латвію. Тут п'яточка стронг, ось такий візеруночок, все, ось такі шкарпетки. Так, це моя пара номер один. Наступна пара – це ось така. Ці ж, це не Алізе, але дуже схожа на неї ниточка. Я її купувала на якомусь розпродажі. Вона продавалась в пакетику з двома моточками. І вийшло у мене два повністю ідентичні шкарпетки. Ось такі. Так, це друга пара. Пряжу, яку я пам'ятаю, я вам буду залишати. Це Алізе, ой, Газал Happy Feet. Ось така. До речі, це я в'язала в категорії е, нова по майстер-класу з українських майстринь. Ось така п'яточка. Вона в'яжеться від мисочка. Ось тут ідуть прибавочки, і ось тут вив'язується сама п'яточка. Подивіться. Е, воно мені чимось нагадує п'яточку стронг. Ну, мені дуже сподобалися шкарпеточки. Ось такі шкарпетульки. Так, наступне. Це також зв'язані шкарпетки в, ну, по майстер-класу українських майстрів. Це ось така, і, до речі, і нова для мене техніка. Такої п'яточки, і що там, що там. Попередні шкарпетки в мене також була нова техніка. Такої п'яточки я не в'язала ніколи. Вона я... Це було тестування у Ірини Бараян, і там я зв'язала ось такі шкарпеточки. Чесно вам скажу, я В'язала цю п'яточку от по опису. Якби в мене не було опису, я б не... Факт, що я б зв'язала, да? Ну, я не зрозуміла, якщо чесно, взагалі цієї п'яточки. Тож, ось така п'яточка у мене є. До речі, ви пере... отут у мене є адвент-календар. Ось він. Це адвент-календар, це кімната доньки. І ось її був адвент-календар. Тут в кожен мішочок під своїм номерочком, і там були її подарунки. А це все її малюночки. <laughs> Тож сьогодні вирішила якось поміняти локацію і познімати в її кімнаті. Так, це пряжа, це шкарпетки, точніше сказати. Ну, і як і незмінний мій чмоки. Да. Ці шкарпетки переїхали зі мною з Канади. Це Laines du Nord, не пам'ятаю артикул, але там водограй, ну щось таке, коротше. Ось такий візеруночок, новий для мене візерунок і нова для мене пряжа. Потім це також була нова для мене пряжа. Знаєте, я завжди в'язала шкарпетки з вовняної пряжі. Але тут я вирішила зв'язати шкарпетки, такі вони, мабуть, літні. І я зв'язала ось такі шкарпетки. Вони це пряжа, тут бамбук, бавовна і поліамід. В'яжеться воно, ну, я не скажу, що важко, але от вона не зрозуміла, вона тянеться. Отак вона не тянеться, але на ніжки вона розтягується жахливо. І, до речі, тут я в'язала, дивіться, п'яточку підкова, але вона в'язана від мисочка. Набирала методом Джуді. Ось. І ось така п'яточка. Давайте порівняємо п'яточку. Дивіться, дві п'яточки. Оця зв'язана від мисочка підкова. Видно вам? Ось так вона виглядає. А ця п'яточка зв'язана від холявки, підкова. Ось. Тож, отакі п'яточки і такі шкарпеточки. Потім, як тільки я, навірно, приїхала, ще в Україні почала в'язати, коли була, це також Шкарпетки в тестуванні зв'язані у Ірини Бараян. Так, хвилиночку. Так, дівчатка повернулися, дзвінок, <laughs> на жаль, відволік. Е, так, да, шкарпетки ці також зв'язані в тестуванні у Ірини Бараян з ось таким візеруночком, видно вам. П'яточка підкова і е, стрічкове закриття, і закривала петелька петельку голочкою. Всі шкарпетки, як я і казала, з фотографії будуть тут десь висвічуватися. Наступна пара шкарпеток, цю ж пару я в'язала в Україні, поки була. Це також тестування в Ірини Бараян. Да, ось такі п'яточка стронг, ажурні такі шкарпеточки. Ось така краса. І я думаю, що ці шкарпеточки поїдуть на подаруночок до моєї кумушки. У неї якраз такий розмір ніжки, і тому, мабуть, подарую їй такі шкарпеточки. Це такі, хоча, дівчат, я, мабуть, вже ну, в якихось відео розповідала, що в мене є халепка з п'яточкою стронг. Я в'яжу. Тим паче ось цей, ці шкарпетки. Так, щось мені сьогодні, ну, ніяк не виходить зняти відео в тишині. Ці шкарпетки я в'язала в тестуванні. Тут кожен в'язала рядочок в тесті. І дивіться, як, що тут вийшло. У мене не зійшлися. Я не знаю, я в'язала один, одну шкарпетку за іншою. Все по опису, повністю роблено по опису. Бачите, що тут? Ось така халепа. Я не знаю, що це таке, як так може бути. І в мене саме цікаво, що якщо я зложу ось по, навіть п'яточка, все, ну не знаю. Чи можливо, я різними блокаторами сушила. Ну, попробую їх перепрати і посушу на блокатори. Але різниця, подивіться, ну, більш за все, да, видно, що може бути, що це інший блокатор. Так, це інша пара. Потім я ще в'язала шкарпеточки ось такі. Це моя пара, не пара, так як, подивіться. Е, е, пряжа, це також пряжа Patons, е, ту, що я привезла з Канади.
Моточки однакові. Ну, точніше сказати, колір однаковий, партія однакова, ниточки зовсім різні. Якщо придивитися, то ось ця пряжа, тут є полосочки однотонні, а ось тут нема нічого однотонного. Тут все меланж. Бачите, ось різниця яка. І секції, я думала, можливо, секції, але повністю ось така різниця. Ось воно, бачите? Тому це моя пара, не пара, не знаю. Хотіла повиставляти всі свої шкарпетки на продаж, але так руки в мене не дійшли. Ну, не знаю, можливо, щось і зроблю. Потім я доньки в'язала також, до речі, це, ну, тут у мене майже всі шкарпетки були по якихось категоріях. Ось ці шкарпетки я також в'язала доньки, подивіться. Хм. Я в когось, не пам'ятаю, в когось чула, чи в якоїсь англоязичного майстра, чи де, бачила, ну, чула про опис не, «Війна і мир». Во. Тож, це щось схоже повністю, подивіться. Ніяк не, мені все шкода віддати доньки носочки, ці шкарпетки носити. До речі, тут я в'язала, може тут краще видно, ось такий. Це п'яточка бумеранг з клинишком підйом. Тут я також в'язала цю саму п'ятку. Це я вже подивилася майстер-клас Світлани. Давай пов'яжемо. І ось по її майстер-класу я вже почала в'язати ось ці шкарпетки. Що одна, що друга була зв'язана, ну, саме по її майстер-класу, це п'яточка бумеранг, бум, да, п'ятка бумеранг з клином підйому. Так, потім наступні мої шкарпетки я в'язала ось такі. Це звичайні шкарпетки, пряжа Регія шестиниточка. І в'язались ось такі шкарпетки. Це манжетик підогнутий, це ні.
Ось така краса. Самі одна пара у мене така і ось така друга пара. Тож у мене є дві ось такі пари. Розмір я також, ну, знаєте, тут п'яточка е, підкова. І там, і там. Да. Розмір, який получився, я нічого не міряла, наугад в'язала. Мені просто захотілося зв'язати ось такі шкарпетки. Але наскільки я розумію, що синя шкарпетка менша, а сіра шкарпетка більша. Да. Ось так. Потрібно просто пофотографувати і виставити. І зараз хвилиночку. І так, як у мене сьогодні тридцять перше грудня, зараз десь близько четвертої години, у мене є ще час до дванадцятої години ночі завершити мої недов'язи по шкарпетках. Сьогодні зранку я закінчила ось такі дитячі шкарпетки. Це я вив'язувала залишки. Це у мене регія сто відсотків вовна. Тут я додавала залишки ось із цієї пряжі, хеліксом в'язала, а мисочки у мене йдуть із ось цієї пряжі. Тож, у мене, виходить, я вив'язала в цій парі три своїх залишки. Ось така одна пара. І, пам'ятаєте, у мене ще, я не пам'ятаю, в якому місяці я почала в'язати файні шкарпетки. Да, файні шкарпетки. Це ось такі шкарпетки. Тут має бути забута п'яточка. У мене дві шкарпетки є. Одна і друга. На ці шкарпетки я вже розпочала закривати мисочок чи носочок. Я не пам'ятаю, ну, я завжди кажу мисочок. Але не пам'ятаю, в кого хтось виставляв, що мис, мисочок це трішечки не відноситься до шкарпеток, тому потрібно казати носочок. Ну, якось так. І друга шкарпетка у мене дов'язана вся стопа, резиночка, нам потрібно закрити. П'яточка тут забута. Вона в'яжеться по аналогічно, як в'яжеться мисочок, носочок. Тому мені потрібно на двох шкарпетках зробити чотири таких закриття. А ще я в'язала всі шкарпетки на чотирьох, на п'яти спицях, це Knit Pro Zingi, і недавно я показувала в минуле відео, у мене було про те, що я Ну, пряжу показувала, яку купувала на Чорну п'ятницю в Україні. І до однієї з тієї пряжі я купила уже альпаку. На жаль, я її купила після того, як було знято відео, тому я не показувала. І коли я купувала альпаку, я не змогла пройти ось через такі спиці. Тож, я купила двічки для того, щоб закривати п'яточки, мисочки. Ось такі. Тож, давайте зараз порахуємо саме те, що в мене є. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ой, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцята ось моя м, пряжа, ну, чотирнадцять шкарпеточки, ось вони. Це те, що було зв'язане. Плюс у мене ще були зв'язані шкарпетки, ну, мабуть, все. І до червня місяця у мене ще там було десь близько восьми пар шкарпеток зв'язані. Ось, не знаю, багато чи мало, для мене це багато, тим паче, що це не всі шкарпетки, які я в'язала, я ще в'язала на замовлення військовим, ось так. Що я планую на наступний рік зі своїм зв'язанням своїх шкарпеток? Я хочу купити книгу, я вам завтра, завтра, <laughs> я вам зараз вставлю фото книги, якої я хочу купити. І у мене є ще дві книги, це жакардові, я не пам'ятаю, чотирнадцять, ну, в общем, всі свої книжки, які в мене є, фото я тут вставлю. У мене є дві книги вже є по шкарпеткам, і одну книгу я замовила, я її хочу купити. Тож, я хочу наступний рік посвятити чи присвятити в'язанню шкарпеток з книг. Це, знаєте, я дивилася, ну, свою в'язальну подружку з Канади, да, в неї також є свій канал. І як вона казала, це шкарпетки, які в'яжуться з книги, от саме там, оця книга, це буде ексклюзивні щось шкарпетки, ну, не пам'ятаю, вставлю. То там чисто як щось повчитись новому, але не шкарпетки, які в'яжуться на продаж. Тому що коли ви в'яжете на продаж, що ви в'яжете на замовлення, вам потрібно зв'язати швидко, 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 швидко шкарпетки. А ті шкарпетки, які в'яжуться по книгам, все-таки, ви знаєте, ви в'яжете їх довше і, ну, якось чомусь учитесь, якимось фішечкам, іще чомусь. Ось так. Тому у мене пройде наступний дві тисячі двадцять четвертий рік, шкарп, ну, шкарпетковий рік під лозунгом «В'яжем по книгам». Сподіваюсь, що е, вам сподобалось це відео. Так, да, і ще е, в цьому проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань» мають бути, ну як, подарунки. Да. У нас кожен спонсор, хто в нас спонсор, він обере свого, ну, претендента на подарунок. Да? Я оберу свого. І вже про того, кому я подарую подарунок від себе, я вам розповім уже, мабуть, в наступних відео, так як ще не всі зробили звітні відео, я ще не всі роботи бачила, тому буде так. Але я хочу сказати, що в мене вже є три претендента на подарунки. Можливо, трьом і подарую, так як, ну, знаєте, можна подарувати не щось велике, а якісь такі от чисто шкарпеткові подаруночки, які будуть, ну, можна зв'язати шкарпетки, там, декілька пар шкарпеток, да? Можна, ну, я не знаю, <laughs> не знаю, як це об'яснити, але я <laughs> думаю, що ви мене зрозуміли. Тож, на цьому я закінчую. Всім пока-пока. З наступаючим вас Новим роком, з пройдешнім вас Різдвом. Я бажаю, щоб все в нас вже було дуже добре, щоб нарешті прийшов до нас мир і двадцять четвертий рік був роком нашої перемоги. Дівчатка, обнімаю, люблю. Пока-пока. До наступного відео.